Всім привіт, друзі! Давно у мене не було нових відео. Пропадав трохи, були на це свої причини. А зараз у нас різко вриваюся з новим відео. Проходження 80-го бою в башні Холода. Но перед цим я хочу зробити невеличке відкриття. Я накопив 142 кристали дракона і хочу дозакривати вже набор новачка. Мені залишилось 5 наборів, а все остальне, я гадаю, потратити на набор з спорядженням башні Холоду. Ну, давайте почнімо відкривати. Давайте сразу 5 наборів. Перед цим я хотів. Я надіюсь, Люкан МК-11 мені не випаде. Да, в мене просто хотів дещо перед цим зробити з Люканом МК-11, поспішив трошки. Ну ладно, нічого страшного. Так. Мені за ці 50 наборів так Скорпіона МК-11 і не випало. Ну, ладно. Да. Довго грузить. Може, щось гарне. Ого! Я після оновлення ні разу не відкривав ці набори. Я не очікував, що так вони такі красивими стали. І Кабал МК-11. Новий персонаж алмазний в колекції. Добре. Кунлао не сильно. Поняв. Кабала мені хватить. Сабзіро Кріомант. І Гора. Ну, да. До речі, недавно вийшло оновлення, і щоб ви розуміли, кріпту поміняли, і мені прям дуже подобається, як змінили кріпту. А ще Єрмака класичного, він тепер, його пасивка на босах не працює. Забираємо Скорпіона МК-11. Його пасивка не працює, і це капець. Я так сильно, типа, це так обидно. Ну, не знаю. Бо я попробував, дивлюся, на них то ефект єсть, но урона вони не получають. Ну, ми ще це провіримо, може, я не замітив. Це я щас ще попробую. Появилася башня Еденії.
Тоже, я вже тут 10 боїв пройшов. Непогано. Тоже спорядження гарне. Я хочу попробувати оцю обичну башню пройти повністю. Ну, да. Так. Ще те, що я дуже сильно хотів зробити в цьому відеоролику, це прокачати Люкана на четверте слиття. От прям дуже в мене руки чухалися це зробити, і красота. Ну, я уверен, що тепер ми зможемо пройти все просто отак от по щелчку пальця. Якщо мені ще і епік випаде, буде вообще то, що надо. Добавили смолка із МК-1. Ну, як на мене, він прикольний, но для мого теперішнього рівня дуже потрібно спорядження, бо дуже мало його. Давайте відкриваємо набор башні холоду. 6 штучок відкриємо. Дуже сподіваюся на спорядження з башні, тому що мені з рідкого нічого не випадало, і з епіків тим более. Тільки пару необичних випало. Ну, минулий раз, як повним відкриття було так дуже круте. Там багато що повипадало. Епіки, рідке спорядження. Ну, коротше, да, рідке. Боже. Вже язик путається. Давно просто так не розмовляв. Довго крутиться, довго грузиться, так що, надіюсь, епік. Ну, епік должен випасти. Ну, на погодну війну я не прям <laughs> сподіваюся. Все ж таки саме сильне спорядження в ігрі на 10-му злетті. Ну, просто щоб випало. Перший набор і. Понятно. Ну, блін, прикольно зробили дизайн. І. Та ё-моё! А, до речі, башню колдуна теж буде скоро перезапуск. Вроде бы, чи після башні Еденії. Ну, таке. І. Ушанка. Ну, башня холода. Пожалуйста. Хочеться. <laughs> Поняв.
Давай, я вірю, що мені повезе. І три рази подряд. Спасибо. І останній набор. Ну, може, хоч рідке спорядження. І. Та ти шо? Епік! На останньому! Ще кусочок бруталки на Скарлет. Конечно. <laughs> Такий бред для босів. Воно тільки ХП дає. А ну, на Скарлет вероятність А, ну, да. Отхил для Скарлет. Ну, прикольно. Ну, епік, все ж таки випав. Ну, три ушанки, ну. Да. Так. Башня холода. 80-й бій. І тут у нас Соня і дві Скарлет. Дуже боюсь Скарлет холоду, бо вона другим спецприйомом повністю собі восстанавливає все ХП. Давайте я сейчас быстренько зміню спорядження на персонажах. Ну, тут, наверное, по ньому нічого не буде. І, наверное, блин, отдать. Ладно, давайте четвертий раз попробуем отдать і на нього поставить отак от. В Люкана буде багато хп. Да, будемо грати на виживанні. Кстати, бачу, що об'єднали всі оці час, імунітет до длительного урона і те, що спорядження не ламається, воно все об'єднали в одну. Ну, для першої спроби давайте спробуємо все ж таки поставити Єрмака класично. Може, це мені здалося. Здалося, що не працює. Блін, забув вам спорядження показати. І таланти забув поміняти. Спішу, спішу сильно. Трошки надо не спішить. Успію. Босс. По-хорошому, наверное, надо було. Ні, дивіться. Не працює його пасивне уміння.
Да, добавили кнопку оцю нову. Ну, я все ж таки стандартно двома пальцями. Да, не працює. Жаль. Мені дуже обидно. Ну. Да. Просто такий потенціал. І головне, в його пасивці пишеться, що імунітету нема. Це все ж таки баг. Бо не повинно бути імунітету. Да, таланти потрібно змінити на те, що другий прийом використовувати, а не перший. Давайте пробой щита поставимо. Ну, урон в Люкана прям на четвертому слоті це прям вау. Я просто боявся, що якщо він мені випаде на четверте, то да, так би він був п'ятого, а так був би тільки четвертий. Він мені і так, і так не випав. Дуже люблю Лукана, те що він може просто, якщо ти в опасній ситуації, 50% на те, 50% блок пробить може він. Так що блокбрейкер на ньому не сильно і потрібний. Це прям від прийомів уклонитись теж. Так, ну це ми. Соньку ми добиваємо. І виходить Скарлетт МК-11. Ну, я нічого не успію їй зробити. Ну, навіть другий не успів. Ну, ладно. Мільйон хп у Соні винести. Так що я гадаю, це непоганий результат. Угу. До речі, скоро ж новий рік. Я потихеньку коплю душі. Уже накопив пів, ну, 4,5, так що на новий рік, думаю, буде гарне відкриття наборів. У мене навіть зараз закрадується ідея замість Sub-Zero використати Jade MK-11. Все ж таки, це у нас будуть велика кровотеча. Так що, думаю, воно того стоїть. Давайте я зараз быстренько спорядження і поміняю.
Ось таке спорядження у Джейд буде. Тоже у нас вона буде таким саппортом. Ну, всякий случай дав їй додаткове ХП і урон, ну, на всякий випадок. Да. Вона в мене до другого злиття прокачалася, якось я сам даже не замічаю. Оце відкривав набори, даже не замічав, откуда вони мені падають. Давайте я быстренько ще таланти зміню. От гарна кнопка. Все, помінялось. Да. Чемпіон Еденії. Так, ну що, давайте. Вперед.
Fight.
Да. Джейд в мене, конечно, так сильно вкачана. Уровень 18 тільки. Так, ну, почали.
Impressive.
Да.
Impressive.
Одні кріти просто. 150! Фу. Це ще спорядження на урон майже ніякого немає. Да, тільки необичне на урон. А якби, прикиньте, якби був епік на урон, ну це просто. Талант не працює взагалі.
Outstanding. Outstanding.
Ой-ой-ой. Выживаем. Хорошо. Сіндал. І де оці так звані 50%?
Давайте. Продовжуємо. О! Зараз вони вже є. Так, ну її, напевно, добиваємо. Ну, да, її зараз за собою добиваємо. Так, і залишається Скарлет Холоду. Ні, стоп! Ні! Да. Чо це в Сіндел такий урон маленький? 30 душ, непогано. Мгм. Мені подобається, що додали можливість додавати бої за рекламу. Це прям дуже сильно економію продвигає. Ну, все те ж саме. Неочікувано, звісно. Мене Сіндел підставила.
Fight.
Так, зразу перший. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що це? Ну, в неї ХП прям небагато, но мене все ще хвилює її другий прийом. Та талант взагалі не працює.
Outstanding.
Ще й плюс у неї кровава броня буде.
Ух ти. Ось ця кровава броня пішла. То таке. Не страшно. Пожалуйста, смертельний ми закінчимо. Ой, мало. Ой, от про що я говорю. Чому я Люкана дуже люблю. Ай. Дуже багато урона. Ой-ой. Та що ж це так везе?
Excellent.
Та ё-моё. Ну це все, да? Да?
Outstanding.
Да, все, добиваємо. Якщо я не помиляюсь, це необичне спорядження.
Outstanding.
І. О, сосулечка. <laughs> Хорошо. Непогано. Непогано пограли, я так считаю. Ну прям Люкан мене радує. І відкриття мені сьогодні сподобалось, особливо спорядження, все ж таки епік випав. Ну це все. В мене прям отак от є такий. Боже, не можу правильно сказати. <laughs> Позор. Ех. В мене є мета. Виходить якась башня нова, вежа. Я дуже хочу, щоб в мене було хоч один епік та й випав. Башня жаху була. Випав истязатель дихання. Вежа старшого вітру. Туз в рукаві. Башня холоду. Залізний занавіс. Ну, і все. Буде ось Еденійська башня, мені випаде. А що я хочу? А з Еденійської башні вежі мені випаде цей коп'є короля Джереда. Ну, от все, що ще треба для удачі? М?
До речі, це ж недавно хочу похвастатися ще своєю удачею. В спорядженні. З крипти випало нове спорядження, яке вийшло от буквально в цьому оновленні. Де воно? Кусочок френдшипа на Рейна. Ну я так почитав. Ну, прикольне спорядження. Но на десь, ну, не бачу його в планах, щоб використовувати. Оце так. От не знаю, прям. От крипта мене спорядженням прям радує. Балує, я б даже сказав. В крипті ось був шарик оцей купив на Воскресіння. Потім він випав, цей скелет випав. Ну це прям. Прямо сок. Сок, мед. Ладно, а я дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, Kosyachok. До нових зустрічей. Надіюсь, вони будуть скоро.